Привіт, друзі! 28 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Про найголовніші події сьогоднішнього дня готовий вам розповісти, тому прошу підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки. І прошу вас дійсно долучитися активно до коментарів, тому що під нашими відео, а це наш з вами канал, розвелося чимало російських гостей. Пильнуйте. Я вам дякую за те, що ви мені допомагаєте в цьому. Отже, розпочну зараз із, мабуть, міжнародної тематики, тому що найголовнішою, як на мене, і найрезонанснішою подією минулого тижня є арешт Дурова. Сьогодні його звільнили з-під арешту у Франції, але звільнили, аби допитати. Це не означає, що його вже відпустили, просто сьогодні ввечері закінчується термін його перебування під арештом. Йому забороняють зараз вільно фактично переміщуватися по світу, його викличуть на допит, йому будуть вручати підозру. Я не виключаю, що його також можуть знову ув'язнити. Але втім, якщо впродовж уже 96 годин йому так і не змогли висунути звинувачення, ну то ви ж розумієте, що триває діалог з Дуровим. Росіяни дуже швидко підключилися до цього процесу, вони хотіли його витягнути до себе, вони активно займалися тим, аби показати, що він повністю проросійський, що він є тобто російським, але проросійським, що він співпрацює з ФСБ, але конкретного факту його співпраці з ФСБ немає. Суть Дурова заключається в тому, що він нікому не забороняв користуватися його платформою. І якраз оце і є шкода. Тому що треба обмежувати, наприклад, можливість користуватися Телеграмом або будь-яким іншим месенджером, наркоторговцям, сутенерам, тим, хто наймає вбивць і так далі. І терористам, врешті-решт. Але Дуров відмовлявся це робити. Він відмовлявся співпрацювати з будь-яким урядом будь-якої країни. До нього зверталися дуже багато країн, і в тому числі і Україна, але все просто-напросто відшивалося. Чому? Тому що Дуров в такий спосіб намагався розширити аудиторію, йому це вдалося. Зараз я не виключаю, що в нього буде якась угода не лише з урядом Франції, а й з урядами інших західних країн, аби його не чіпали росіяни і йому, наприклад, там гарантували вільний розвиток його бізнесу, як то, наприклад, легалізацію того ж самого його проекту з його ж криптовалютою. Тому варіантів для торгів у Дурова чимало. І за цим просто спостерігайте, але те, що ситуація розвивається саме таким чином зараз, то мені особисто вона імпонує. В якому плані? Краще, аби Telegram контролювали західні спецслужби, аніж ним можуть користуватися всі безперешкодно. Тому що росіяни дійсно вони бідкаються, м'яко кажучи, з приводу того, що вони тепер не зможуть вільно використовувати цю платформу для наведення тих же ракет по території України. От в чому заключається вся суть цієї історії. Принаймні, поки що я її бачу так, якщо ні, ви зможете написати свої коментарі і під цим відео, і в наступних відео, був правий я чи ні.
Щодо інших подій за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах Америки, Дональд Трамп, кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки від республіканської партії, яку я згадував сьогодні у ранішньому відеоогляді, говорив про те, що він дав якусь роботу тому кандидату Роберту Кеннеді молодшому, який знявся на його користь. А от сьогодні стало відомо, що він під час виступу в Детройті звинуватив нас у тому, що ми розпалюємо Третю світову війну. Так, як це парадоксально не звучить, але от пряма мова його така. Подивіться, що відбувається в Україні, вони наступають в Росії, ви отримаєте Третю світову війну. Це заявив Дональд Трамп. І знову сказав, що якби він був президентом, не було б ніякої війни, а коли він стане президентом, то він припинить війну Росії проти України дуже швидко. А тепер, друзі, робіть висновок самі, як він хоче припинити війну. Він просто скаже: оце оттяпайте Путіну, решту залиште собі, і війна припиняється. Чому він вирішив, що так буде, і чому він вирішив, що на це погодимося ми, я, чесно кажучи, відповіді не знаю на це запитання, але коли чую багато адептів в Україні стосовно того, що Трамп прийде, порядок наведе, ну от вам ще раз доказ того, як Трамп хоче завершити війну. Демократи також могли б, я з вами погоджуюся, більш радикальніше діяти в питанні підтримки України. Але якщо порівнювати сценарії, за якими рухаємося ми при демократах, і те, що нам пропонує Трамп, щойно я вам навів цитату, ну от тепер можете порівняти. Якою буде політика Камали Харріс, якщо вона раптом виграє? Ну, я думаю, що вона буде точно такою самою, як і Джозефа Байдена. Підтримка буде послідовна, системна, а в тих об'ємах, яких вона нині є. На жаль, поки що в Білому домі не розглядають питання позитивно щодо збільшення нам допомоги та надання дозволу бити, наприклад, їхньою зброєю по території Росії далекобійною. Але зараз цей процес триває. НАТО дуже стримане, і Сполучені Штати Америки в тому числі. Трамп не буде іншим, друзі, я вас запевняю. Навпаки, він навіть ухвалюватиме рішення, які будуть шкодити взагалі демократії світу. А те, що НАТО обережне і США обережне, сьогодні підтвердив Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, коли він коментував, чому ж Міністерство оборони Польщі не збило безпілотник, який залетів на територію їхньої країни. Він сказав, можливо, той не безпілотник був, ми ж не знаємо, а союзники радять Варшаві виявляти стриманість у ухваленні таких рішень і не проявляти радикалізм, бо це може бути шкідливим загалом для стабільності Європи. Такою є політика сьогодні Північно-Атлантичного альянсу і всього Заходу, аби війна не поширилась на територію Польщі. І навіть заклик наш збивати ракети на територію України вони поки що сприймають дуже стримано, не хочуть про це говорити навіть голос.
Але сьогодні відбулося засідання комісії на вимогу України Україна-НАТО. Столтенберг сказав, що вони будуть посилювати допомогу. І питання допомоги зараз для України стоїть дуже гостро. Ми нібито її отримаємо, є затримки, ми маємо пакет 61 мільярд доларів на цей фінансовий американський рік. Але якою буде допомога далі, мені сказати складно, наприклад, від Америки. А от те, що Європа буде надавати допомогу в межах своїх можливостей і не менше. Сьогодні в цьому запевнили нас прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Вони виступали на спільній прес-конференції в Берліні і сказали, що допомога меншою не буде. Ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Але тут є один такий момент, який треба поточнити. Олаф Шольц і Німеччина загалом надають нам допомоги там під 20 мільярдів євро, а Велика Британія трішки більше трьох. Тобто суттєва різниця, і хотілося б, звісно, щоб британці надавали більше, але зараз Кір Стармер говорить, що політика попередників була настільки неправильною, неефективною і економічною, і соціальною, і військовою і так далі. І зараз вони розгрібають ці проблеми. Ну, в принципі, все як завжди. Винні попередники. І тепер до подій в Україні. Їх небагато, але також цікаві, як на мене. В урядовому законопроекті з підвищення податків скасували деякі норми. Завтра я на каналі у себе буду робити детальний розбір цього законопроекту, який пропонується до ухвалення з 1 вересня. З понеділка парламент буде працювати в сесійному режимі і зі своїм колегою. Тому ви зможете послухати більш широкий огляд і детально почути цифри, що, як хоче і пропонує уряд ухвалити, які податки збільшити, які ні. Тому натисніть на дзвіночок, ви не пропустите відео. Але те, що відомо на зараз, це вже прокоментував Гетьманцев, відомий нам усім Гетьманцев. Запланований ресурс у 125 мільярдів гривень зменшився у 4 рази до 30 мільярдів. Вони скасували дуже багато тих ставок, які пропонували підняти. Ну, зокрема, дуже цікавою є інформація про відмову підвищувати ставку на доходи банківського сектору на 50%. Прибрали це повністю, тому що сказали, ну тоді банки не зможуть інвестувати свої кошти в ОВДП. Не зможуть позичати простою мовою гроші Україні, а Україна їм за це платить. Таке враження, що банки не українські. Так, вони комерційні, я буду заради правди щирим, але не зовсім, як на мене, приваблива ця історія, тому що одним можна дати, а іншим не можна дати. В одних візьму, в інших заберу. Ну, все, в принципі, як і завжди. І також кричуща сьогодні історія, як на мене, сталася у Вищому антикорупційному суді із главою Антимонопольного комітету України Павлом Кириленком, якого відпустили під заставу 30 мільйонів гривень. І це саме той Кириленко, якого підозрюють у незаконному збагаченні на суму 56 мільйонів гривень. Я бачу чимало дописів у соціальних мережах, кажуть, ну нормальний прикуп, плюс 26.
Ну, от, зокрема, що було на суді? Замість арешту і застави в 121 мільйон гривень, таку пропонували, про які просили НАБУ і САП, Вищий антикорупційний суд вирішив відпустити Кириленка і змусив його носити електронний браслет. Слідчий суддя Володимир Воронько сказав, що це забагато і непомірно, тому визначив 30 мільйонів і 280 тисяч ще застави, додавши потім, що не знає, чи 30 мільйонів гривень це помірно для Кириленка. Ну, виявилося, як бачите, помірно. Отака у нас, друзі, справедливість. Хороший прикуп. 2 мільйони вкрав, один заплатив як заставу, і далі собі спокійно можеш на мільйон жити. Друзі, це були всі новини на сьогоднішній день. Їх не так багато, але вони цікаві. Дякую, що були зі мною. Традиційно, традиційно дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте. Велика вам подяка. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!